Всім доброго ранку, це TheКоп крапка ua. Минуло дві ночі, хотілося б розповісти про те, як ми спіймали сто тридцятого. Для тих, хто не знає досі, сто тридцятий – це керування транспортним засобом у стані сп'яніння алкогольного або наркотичного. Спіймали ми його в прямому сенсі слова. Все відбувалося таким чином. Їхали ми з напарником по Перемоги. Тут бачимо, що лежать стовпчики на дорозі. Якщо ви з Києва, то ви, напевно, знаєте, що зараз по Перемоги проводиться ремонт дороги. Так от їдемо, бачимо ці стовпчики, які такі якісь розламані, лежать по, всьо, по всій проїжджій частині. Думаємо, треба зупинитися, щоб прибрати їх з дороги, щоб ніхто не натрапив там на цвяхи. Зупиняємося, я прибираю. Тут до нас підходить дівчинка, ну, скажімо так, легкої поведінки. І питаю, а ви що за тією машиною, яка тільки що приїхала? Ми такі, не знаємо ніякої машини. Тут бачимо, на планшет приходить орієнтування, що так і так, проїхав автомобіль, збив стовпчики, водій, напевно, в стані алкогольного сп'яніння. Ми такі, о, тепер вже бачимо. А куди він поїхав? А он туди за кут, направо. Ми такі думаємо, о, треба поїхати перевірити, напевно. Повертаємо направо за будинок, дивимося, ніде немає машини. Бачимо, охоронець сидить, питаємо, а ви не бачили тут автомобіля? Не проїжджав часом зламаний якийсь там, може, після Д Т П? Він каже, да, он туди вгору поїхав. Ми думаємо, о, треба точно перевірити, напевно. Вже дві людини кажуть, що щось там відбулося. Повертаємо туди, заїжджаємо на гору, бачимо, два чоловіка стоять. І кричать, типу, давайте, давайте швидше, водій тікає. Виходимо з машини, вони кажуть, от, типу, пасажир, а водій кудись там побіг. Ну, ми такі почали бігти, дивимося, якийсь силует такий. Заходимо за машину і бачимо. <laughs> Це була настільки кумедна картина, це треба було просто бачити. А водій сів за машину, такий сидить, і наче в туалеті. <laughs> І ховається. Це було дуже кумедно. І такий, типу, ой, а це не я, я не водій, машина не моя. <laughs> Ми такі, ну добре, не ваш автомобіль, значить тоді зараз поїде на евакуаторі, ви його ще не скоро побачите. Але чому свідки стверджують, а там було два чоловіка, а чому свідки стверджують, що ви були за, за кермом? А я не знаю, вони брешуть. Ну, врешті-решт, він у всьому зізнався. Ми перевірили його на алкотестері Драгер, виявилось два нуль вісім. А машина, в принципі, вже не на ходу. На все добре, ставте лайки, підписуйтесь. До побачення.